Змінилися часи. Люди тепер говорять все, що вони думають. Ви готові до такої публічності?
Віч на віч з Майданом під перехресний вогонь запитань громади та експертів на програму «Люстрацію» минулого тижня потрапили львівські правоохоронці. Призначений напередодні прокурор області Володимир Гураль та діючий начальник міської міліції Сергій Зюбаненко не побоялись народної люстрації силовиків. Кожен крок і кожен факт треба пояснити громаді, яка зібралась на Майдані біля пам'ятника Тарасові Шевченку і спілкувалася з силовиками у прямому ефірі.
Є інформація, яка дуже жваво у Львові обговорюється, про те, що ви приїхали до Львова за вказівкою Махніцького посадити мера Андрія Садового.
Ну, звичайно, це <clears throat> абсолютно нісенітниці і не відповідає дійсності.
Журналісти шукали, хто це написав. В кінці там є хіба імена, там є «Слава Україні, героям слава», це не прізвище. Кому ви подякували? Це анонімка. Ви розглядаєте анонімки?
<clears throat> Ну, звичайно, що будь-які звернення треба розглядати.
Чи буде така ж оперативність у прокуратури в нагляді за дотриманням законів та представництві інтересів громадян, а чи лише щодо тих повідомлень, де прокурорам співають панегірики?
Чому пан прокурор не представив себе львівській громаді на Майдані?
Чи ви готові прийти до людей на Майдан?
Так, готовий.
Арсен Аваков дописує на своїй стрічці чи не щоденно. Тож в Фейсбук активності керівника міліції Львова користувачі мережі одразу почали шукати більш прозаїчну причину. Якщо публічна особа додає у соцмережі зворушливі сімейні фото, то це щось мусить означати. Може, слід чекати підвищення?
Нас і громаду не цікавлять ваші показники. Ви розумієте, я хочу оцінювати порядок. Машина, міліція в розумінні людей – це колосальна машина, заточена на заробляння грошей.
На жаль, ця проблема в міліції є. Знаєте, скільки у нас поновлюється людей, які не мають на це морального права? Уйма.
Міліцію потрібно реформувати. Відповідальність за рішення лежить і на міністрові, лежатиме і на новому керівнику обласного УМВС, і нарешті на керівниках, які після Майдану очолюватимуть міліцію.
Чи покараєте ви отих, ну, пробачте за слово, позорних ментів?
Я, до речі, не заздрю тим першим керівникам обласним. Це кризис-менеджери, які себе похоронять свою кар'єру, якщо вони дійсно будуть, якщо вони дійсно розуміють, що вони політичні і кар'єрні камікадзе.
Але там черга, там же черга 10 людей.
Експерти ж у програмі чітко вказали на корінь проблеми. Правоохоронні структури не розуміють, що їхня функція – надавати послуги по захисту прав громадян, які утримують силовиків за свої податки.
Держава повинна переймати досвід у бізнесу, як на мене. Бізнес орієнтується на клієнта, і громадяни – це є своєрідні клієнти державної служби.
І кожен крок правоохоронців буде підконтрольним журналістам, громадським діячам та й самій громаді.
Це завжди є вихід, панове. Можна написати заяву на звільнення, що люди вам не довіряють. То не забувайте, панове, що сьогодні люди прийдуть з тим гробівцем, аби винести живе тіло з тої чи іншої установи.